Мир вам, мир вам, мир вам. Слава Господу! Ми збережені Господом цієї ночі. Слава Господу! Був відбій повітряної тривоги. Слава Господу! І ми вдячні Богу за новий день, за новий тиждень, за нові починання. Слава Господу! І якщо в нашому човнові Ісус Христос, то ми обов'язково переправимося. Переправимося через цю війну, переправимося в мир, переправимося через злидні, переправимося на злачні пажиті, переправимося через хвороби, адже Господь сказав: «Я цілитель твій». Слава Господу! Тому якщо хтось іще переправляється, а ми в своєму житті переправляємося завжди, ми завжди кудись ідемо, у нас завжди є якась ціль, і нам потрібно її досягнути. То якщо ж ми в русі, то дуже-дуже добре, коли Ісус в нашому човнові, а ще краще, коли Він іде попереду, а ми позаду. Слава Господу! Якщо дуже-дуже пильно придивитися, то посередині десь зараз, отак, як кадр наведу, то маємо зірку. І ще є на небі зірки. Вони такі вже не дуже яскраві, але ще сяють. І отака предрозсвітня краса. Зараз уже ми вийшли на роботу і потрібно раніше приїжджати на море, щоб встигнути до, до початку уроків в школу. І е, виїхала, і так, знаєте, було темно. І думаю, як я буду їхати? Є фонарики, звичайно, ліхтарики в мене. Але це був тільки маленький кусочок шляху. Потім вся дорога осяяна світлом, і так класно їхати в світлі. Дуже-дуже велика різниця в темряві і в світлі. І от коли ми хочемо йти, знаєте, коли ми йдемо за Ісусом, то Ісус наше світло, і наша дорога буде осяяна Його світлом. І навіть той, хто не має досвіду, піде цією дорогою життя і пройде. Адже є для нас ще великий-великий помічник, Дух Святий, який навчить нас всьому. Слава Господу! Слава Господу! У нашому, в нашому житті дуже добре, якщо у нас є друзі, вірні друзі, друзі, які з нами уже багато років, і це дуже-дуже класно. І я вдячна Господу за друзів. І якщо у вас немає друзів, то Біблія каже, хто хоче мати друзів, то і сам будь дружелюбний. Якщо в тебе немає друзів, то велике питання до твоєї поведінки. Господь взагалі хоче, щоб були друзі. І Він в своєму писанні каже, я назвав вас уже друзями, не рабами, друзями. Ісус Христос хоче бути другом для кожного з нас.
Для кожного з нас Він хоче бути вірним другом. Це не мої забаганки, це не мої вигадки. Ісус Христос це написав в своєму слові. Слава Господу! А якщо Він написав, то це слово «да» і амінь. Ісус хоче бути для нас другом. А чи хочемо ми, щоб Він був для нас другом? Якщо так, то е, друзі, вони коли дружать, вони пізнають один одного. Вони дізнаються, ну, наприклад, якщо на день народження, можливо, е, якщо це такі справжні друзі, вони знають, що другові потрібно, і е, подарують ту потрібну річ, яка йому потрібна. Або друзі знають, хто що любить пити, чи зелений чай, чи каву, і запропонує другові той напій, який точно йому буде до смаку, особливо, якщо хоче зробити щось приємне. Друзі знають, що любить друг, шоколадку чи якусь там е, рибку, і, е, їдучи в гості, можливо, захватить не те, що в мене є, а те, щоб догодити другові. Це дуже класно. Друг прийде на допомогу і вночі, адже це друг. І от Ісус Христос дуже хоче, щоб Він був нашим другом. І якщо ми хочемо, щоб Він був нашим другом, нам потрібно пізнавати, а який Він, а що Він любить, а що йому огидно, а як би Він поводився в той чи іншої ситуації. І прагнучи бути схожим на Нього, і щоб Він відображався в нас як в дзеркалі, то ми повинні знати вперше, а який він, а який він. І знаєте, він такий багатогранний, що нам всього життя не вистачить, щоб пізнавати повністю його. І нам для цього дана вічність, щоб вічно, будучи з ним, ми могли, прославляючи Його, пізнавати. А який він, а який він, а який він. І дай Боже нам всім оцієї жаги, жаги пізнання Господа, який він, як, як він буде поводитись, а я теж так хочу, а я теж так хочу навчитися, а я теж хочу йти по слідам Ісуса Христа і являти цьому світу Його, Його. Хочу бути Його ногами, хочу бути Його руками, хочу бути Його голосом, хочу бути Його очима. А що Його очі? А очі Його, вони, знаєте, вони бачать людську якусь проблему і йдуть туди, а його руки допомагають, а його ноги йдуть, ідуть, не зупиняються. Слава Господу! Дай Боже, Ава Отче, бути нам людьми віри. Дай Боже, Ава Отче, являти світу Тебе і бути тими людьми, якими хочеш бачити Ти нас. Слава Господу! Слава Господу! Тож, давайте будемо пізнавати Його. Співаю.
З води вино ти зробив, очі сліпим ти відкрив, ні, немає таких, як ти. З пороху ти нас підняв, світлом своїм засіяв, ні, немає таких, як ти. Наш Бог великий, Він всемогутній, Бог ти найбільший, що є в цьому світі, наш Бог цілитель, все його силі, наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, Він всемогутній, Бог ти найбільший всього, що в світі, наш Бог цілитель, все в його силі, наш Бог. Наш Бог. І цей псалом, звичайно, має ще свої якісь стовпчики, але мені сьогодні цього достатньо. Чому? Тому що я хочу прочитати одне місце писання, яке називається «Перше чудо Ісуса Христа». До речі, ще я повністю його не вивчила, чому ж воно перше. Е, але, але так написано. Скажу свою думку, чому я якось так думаю, чому воно перше. Але тут так написано, і ми будемо читати. <clears throat> Спочатку прочитаю, а потім будемо розмірковувати. Від Івана, другий розділ, з першого вірша. Третього дня було весілля в Кані Галілейської. Третього дня було весілля в Кані Галілейської. Була там і мати Ісуса. Ісус із своїми учнями також був запрошений на весілля. Не один Ісус з матір'ю, а й учні його теж. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені і тобі, жінко, ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для іудейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: «Наповніть сосуди водою», і наповнили їх ущерть. А каже, ще каже їм: «Тепер зачерпніть і несіть до старости». І вони понесли. Коли староста скуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпнули воду, знали. Тоді староста закликав молодого, тобто от, нареч... жениха молодого, і каже йому: кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер. Який початок, такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. І так, ми прочитали про диво, яке зробив Ісус. І в цьому е, уривку ми читаємо, що такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській. Тобто у Кані Галілейській це було перше диво. А насправді, а насправді я вірю, що були вже дива. Чому я так вважаю? Тому що Ісус Христос, Він прийшов з учнями. А ми пам'ятаємо, як зустрівся Петро з Ісусом в перший раз. Ісус Христос ішов по березі і, побачивши рибаків, які працювали всю ніч і нічого не впіймали, і вони там мили свої сіти, і Ісус їм сказав, що можна я скористаюся вашим човном, я буду казати своїми словами. І Петро каже: ну, заходь, користайся. І трішечки відпливши від берега, щоб було чутно його, і щоб багато людей бачили його, він почав навчати із човна Петра. І люди збиралися все більше і більше на тому березі, щоб слухати Ісуса, щоб навчатися в Нього. А після проповіді Євангелія Ісус сказав: відпливи, відпливи і е, закинь сіти. І Петро каже: ми працювали всю ніч, але по слову твому я зроблю те, що ти хочеш. І відпливши, він закинув сіти і упіймав велику-велику кількість риби. Хіба це не диво? Хіба це не диво? І потім Петро в тому човнові впав і казав: вийди з мене, Господи, вийди з мого човна, Господи, бо я людина грішна, а ти святий, а ти зробив таке диво. Слава Господу! Петро чув, як навчав Ісус людей. Він, знаєте, можливо, там і мив свої сіти, але вуха його були відкриті, він слухав. І потім, побачивши це диво, на кінець-то до нього дійшло. Інколи нашим людям потрібно диво, щоб повірити. Учні вже були з Ісусом Христом, Він же їх обрав, вони вже ходили за Ним. Але, побачивши оце диво з вином, вони повірили. А що ви робили до цього? Ви ж його слухали. Отак Господь є той, хто робить чудеса.
І Він каже, що Він вселиться в нас, і буде ходити в нас, і буде роб... і ми зможемо все робити те, що робив Він. Але нам потрібно бути людьми віри, нам потрібно навчатися, і хай допоможе нам Господь. Своїми силами ми точно це не зможемо зробити, але з силою укріплюючого нас Господа зможемо все. Цю тему ми піднімали вчора у недільній школі. І спочатку, перш ніж дітям розповідати про це диво, я задала декілька питань. І одне з питань було таке: діти, а як ви думаєте, Ісус Христос е, народився де? Вони знають, що Він народився в яслях, але Він не народився в них. Е, потрібно було трішечки маленька поправочка, що Він народився в хліву, в сарайчику, але поклали його в яслі замість е, ліжечка. А потім він ріс. Як ви думаєте, Ісус Христос, він грався з дітьми? І знаєте, у них зразу була пауза. А як Ісус Христос міг гратися з дітьми? А як? Він же Бог. І потрібно було їм розповідати, що він був дитиною, він грався разом із дітками, він колись падав, міг збити собі колінко, він сміявся, він плакав, він ріс, ріс звичайним хлопчиком. Але було щось в нього незвичайне. Він був в пошані у батьків і у людей. Він був дуже-дуже слухняним, він був доброзичливий, і люди його любили. І люди бачили різницю між отими дітлахами і ним. Хоча на перший погляд він був звичайною дитиною. А потім, а потім, коли він виріс, я їх запитую, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що таке весілля? Да, вони знають, свадьба, є ж наречений, наречена, дуже добре. А скажіть, от, а Ісус, як ви думаєте, ходив на отакі весілля? Вони теж задумалися. Я говорю, а як ви думаєте, що Ісус, коли жив на цій землі, він просто був монахом? Він сидів в одній кімнаті, молився, читав Тору, чи він був постійно при синагозі і нікуди не ходив, і нічого не робив? І вони, більшість з них думали, що так, що так, що Ісус Христос, Він такий святий, Він не ходив. На яке весілля? Як можна ходити на весілля? Добре, потім я кажу, а ви пам'ятаєте, був такий випадок, що Ісус ходив на весілля. Дуже добре, все, погодились, що Він ходив. А як ви думаєте, а Ісус на весіллі, Він їв? І деякі сказали ні. А що Він там робив? Просто сидів. А як ви думаєте, а Ісус на весіллі пив вино? І знову діти сказали, ні, пити вино не можна, Ісус не пив вина.
А вже про танці то я зовсім мовчу. Як наш Ісус їв оту запечену курку, і ще він е, потім танцював і пив вино, та такого бути не може, він ж святий. Це він робив, це він точно не робив. І от коли я почала читати їм цю історію, а перед цим ще ми подивилися мультик, я не читала їм, розповідала, ми подивилися мультик для дітей. І там було справжнє весілля, де їли, де пили, слава Богу, не було п'яних <laughs> лиць, але були веселі лиця, веселі лиця. І от потім він оцю воду перетворив у вино. І читаючи це, цю історію, я показала дітям, що Ісус був справжній, Він був живий, Він була людина. Але, звичайно, це був не той акцент, на який ми повинні були звернути увагу. А звернути були увагу ми на те, що мати сказала Ісус, мати Ісуса сказала отим е, робітникам, що те, що Він каже вам, те і робіть. Те, що Він скаже вам, те робіть. І дуже добре, що оті робітники, вони послухали матір і почали робити те, що казав Ісус. Їм потрібно було наносити води, це було не просто з крану, це потрібно було піти до колодязя, начерпати тієї води, наносити, і вони носили її добряче. А потім, коли зачерпнули просто воду, набрали в кувшини і понести, і робити це з вірою, те, що Він каже вам, робіть. І вони це робили, і побачили диво. Інколи в нашому житті ми хочемо бачити диво, а чомусь воно нас не переслідує. Чому? Можливо, ми не робимо все, що каже Він? Можливо, ми не робимо те, що хоче Він побачити. А що Він хоче побачити? А Він каже в своєму писанні, що коли прийде Ісус, знайде чи Він віру на землі, знайде чи Він віру. Нам потрібно в це повірити, що нам належать чудеса і знамена. Я теж цього вчуся, я теж міняю свою картинку, я теж міняю свій, свій отой багаж, який був накопичений багато-багато років. Але якщо ми цього захочемо, але якщо ми будемо рухатись, ми побачимо, ми побачимо ці чудеса і знамена. Да, віра від того, що ми чуємо. Але ми читали щойно, що учні, побачивши оце диво, повірили, повірили. Ми люди, ми так складені, диво нас не спасає. Ні-ні-ні. Ізраїльському народу Бог являв дуже багато див, але і вони і роптали, і, де, і грішили, і не вірили. Але коли ми наше Коли ми наше слово іще підкріплюємо дійством, то на слави Ісуса Христа більше і більше на цій землі. Слава Господу! Слава Господу! Господь наш Творець чудес. Він незмінний, Він повіки той же. Господь може зробити диво в житті кожного з нас. Нам потрібно цього захотіти. Один. Дуже-дуже цього понуждатися. Два. Їм потрібно було це вино. Дуже-дуже потрібно. Вони хотіли його і мали потребу в ньому. І третє – робити те, що каже він. І коли ми зробимо оці три кроки, ми обов'язково побачимо диво. Диво в своєму житті. Слава Господу! Будьте збережені Господом. Сьогодні сонечко ми не застанемо. Мабуть. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. А, а, амен. А, а, амен. Слава Господу! Народжується новий день, народжується новий тиждень, народжується день, в якому Господь хай щиро-щиро благословить вас своїми потоками Божої благодаті в ім'я Ісуса Христа. Заходьте в ці потоки сміливо, заходьте в ці потоки і насичуйтесь, насичуйтесь ними в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, наш Господь щедрий, наш Господь дивний, Він дає тільки благо. Слава Господу, слава Господу! Тож величаймо Його, прославляймо Його, не забуваємо складати Йому подяку, не забуваємо радіти, адже Він сам сказав: завжди радійте, за все кажіть дякуйте, бо на те Його воля. Слава Господу! Ось ми й дочекалися. Сходить сонечко, розпочинається новий день. І хай він буде мирний в ім'я Ісуса Христа. Амінь.